Сьогодні готуватиму скумбрію, як кажуть, домашнього копчення, но без копчення. Півтора літра води. Вкинула три цибулини, помию цибулиння і теж вкину. Три лаврових листа, штук шість духмяного горошку, коріандру, три столові ложки чорного чаю. І всиплю копченої паприки. Десь чайну ложку. Дві цукру і три солі. Беру свою скумбрію і буду чистити.
Ставлю на вогонь, щоб прокипіло, ну, хвилинки дві-три. Поставила в раковину охолоджуватись в холодну воду. Підготовлюю бутилку. Відрізаю тут, де горлишко. Ну от, обрізала. Так, розсіл проціжую. Рибу запихую в бутилку і заливаю розсолом. Замотую стрейч пленкою, накриваю. Ставлю в холодильник, як кажуть, на тридцять шість годин. І так зараз буду доставати сільотку з бутилки. І всі говорять, що треба її десь підчепити, щоб вона стекла. Буду придумувати щось, щоб причепити. І так, підводимо підсумок. Одну рибину я почистила, повитягувала кістки, шкуру зняла, щоб не пачкати руки за столом. Другу просто порізала на кусочки. Спробувала там деякі обрізки. Риба смачна. Ну, копченням, ну, геть вона не пахне. Кажуть, що додають копчену сливу. Я думаю, копчена паприка, копчена слива. Я думаю, результат буде. Вона смачна. Ну, для того, щоб вона пахла, була як копчена, напевно, все-таки потрібно рідкий дим. Але він же шкідливий.
Кому байдуже, копчена вона чи не копчена, а просто смачна сельодка, готуйте, всім смачного!